Юридична консультація стосовно захисту від адміністративних справ по статті 210, 211 і ухиленню від їх сплати по КУпАП і захист себе, нестандартний захист, коштує 1000 гривень. Захист від ТЦК. Особливо захист від штрафів по статті 210, 211. Саме так. І жоден суд вам не зможе заблокувати рахунок, і жоден суд не зможе проти вас винести рішення. Взагалі ніяк. Слава Україні! Звертайся, тобі це треба.